Вітаю вас на моєму каналі Майстерня ЩАСТЯ. Мене звуть Наталія і на моєму каналі Просто о складному. По-перше, дуже хочу подякувати всіх вас, хто підписався на мене після інтерв'ю з Людмилою Степанівною. Для мене це дуже важливо. І так, ну, таким чином я розумію, що я не сама така, та, хто шукає щастя, щастя в собі, і, і не тільки внутрішнє, але й зовнішнє. І це дуже важливо, тому що м, якщо у вас е, е, зовнішнє є щастя, а внутрішнього нема, то його не буде, цього щастя. Тому це дуже важливий такий фактор е, мати щастя зовнішнє і внутрішнє. І тоді відбувається така зшивка. От те, ото і називається те тотальне щастя, заради якого ми, ну, чесно кажучи, прийшли на цю землю. І тому я дуже дякую вам іще раз за те, за те, що ви підписалися. І дуже буду вдячна, якщо ви будете зі мною йти по своєму шляху. Я розвиваюсь, і ви розвиваєтесь. Я також е, дуже багато чим цікавлюсь, пізнаю. Можливо, знаю трошечки більше, ніж ви, тому я хочу з вами цими знаннями поділитися. Я не можу сказати, що я вже прям на сто відсотків така прям вся щаслива і розумна. Ні, я також працюю, і... але в мене є вже чим поділитися. Тому я запрошую, хто підписався, дуже дякую, ставте лайки, коментуйте. А також я ну, зробила групу, вона так і називається «Майстерня ЩАСТЯ» в, в Телеграмі. Підписуйтесь і туди також, для того, щоб, можливо, якісь фотки присилати, можливо, якісь, ну, якісь там отчоти чи щось таке. Тому що я буду вас просити робити домашнє завдання, яке дуже важливо насправді для вас самих. І тому починаємо. Перше завдання. Напишіть, будь ласка, на листочку, що для вас особисте щастя. Яке ваше щастя? Це нам дуже потрібно для розуміння своїх якихось критеріїв, цінностей, для того, щоб вообще, ну, вообще ми розуміли, куди ми йдемо, що для нас щастя, щоб ми із цієї точки прийшли в ту точку, ну, під назвою щастя. Бо якщо ми не розуміємо, які там у нас потребності, критерії, ці цінності, ми прийдемо не туди. І це буде дуже велике розчарування. Тому перше завдання, напишіть, будь ласка, для себе десять пунктів критеріїв. Можливо, можете, якщо можете більше, пишіть більше. Я також буду писати, я буду все робити разом з вами. І таким чином будемо рухатись, рухатись далі. І можете туди скидувати в ту групу в Телеграмі свої відповіді, якщо, ну, вам дійсно це важливо, якщо ви е, хочете розуміти, яке воно ваше щастя. Скидайте, будь ласка, я буду дуже рада. І таким чином у нас буде утворюватись своє коло, своє спілкування і такий свій мірок. Дуже дякую вам ще раз за підписку. З наступаючим вас світлим святом Пасхи. І, звісно, що ну, я хочу побажати всім нам миру, саме миру. Бо коли в нас буде мир, все остальне ми зробимо самі. Дуже дякую вам, па-па, до нових зустрічей. Так, і ще <laughs> забула, хотіла сказати, що буду виходити в прямі ефіри, буду робити діагностики, буду вже пробувати на таро. І я думаю, що далі буде тільки цікавіше. Все, тепер все сказала. Дуже дякую всім, па-па.